GoodFood SM8H – це горизонтальний тістоміс, створений для роботи з крутим тістом. Компактний за розміром, але потужний у роботі. Він ідеально підходить для невеликих виробництв, пекарень чи кондитерських цехів. Машина встановлюється безпосередньо на підлогу, що забезпечує стійкість та комфорт у використанні. Робочі елементи – діжа та спіраль виготовлені з неіржавної сталі, яка легко миється та не вбирає запахів. Унікальна форма спіралі гарантує рівномірне вимішування тіста. Діжа оснащена механізмом повороту на 90 градусів для швидкого та зручного вивантаження. Максимальне завантаження 8 кг тіста. Середня тривалість одного циклу 10-15 хвилин. Одна швидкість обертання та реверсний хід. Підключення 230 вольт. Цей тістоміс поєднує простоту експлуатації, надійність та довговічність, що робить його незамінним для щоденної роботи.